Доброго дня, друзі! Хотіла вам сьогодні показати свій крутий акваріум, <laughs> який ми помили, але прикол в тім, що там живе лише один равлик і ось сомик. Все. Більше в мене рибок немає. І, якщо чесно, я їх і не дуже хочу. Діти більше хочуть, але, можливо, ще й куплю якісь інші. Ну що, ми забрали вже свою ялиночку. Вже закінчились свята, можна вже і прибирати. І хотіла вам показати ще дещо, що я купила в Sinsay. Щось купила, а щось дала, передала з Польщі моя кума, моя подружка Мартуся. Ось вона вже так щось дуже сильно захотіла моїм дівчатам до підготовки до школи вже купити рюкзачки. Купила такі рюкзачки для моєї Яни молодшої, для Насті старшої з Пікачу. Вони люблять такі, щоб вміщалася вже якась книжечка, щось формату а чотири. Ось, і вона мені ще передала ось таку кофтинку м'ягесеньку, тому що в мене в Україні на сайті її вже не було, розібрала, а в неї в Польщі якраз була остання, тому вона її купила. І ось такі от дві кофтиночки лонгсліви, також Яні і Насті з Пікачу. А оце вже купила я, таку м'ягесеньку, прикольно. Вони з вушками і вони всередині не мають підкладочки, вони такі от м'ягесенькі просто всередині, без підкладочок. І такий костюмчик ще купила Яні до садочку ходити, але він дуже гарний, такий блискучий, тканина така не вельвет, важко передати. Ну, важко передати, але прогадала з тим, що він взагалі тонюсінький, тонюсінький, аж просвічується, бачите? Тобто, що він більше такий буде на весну. Гарний, але буде вже на весну. Ось такі от покупочки і подарунки ще нам привезли. Замовила я на Аліекспресі ось такі от штанішки дівчаткам. Ну, такі вони прикольні досить, вони тепленькі всередині. Такий мікрофліс якийсь, не знаю, як правильно сказати. Ось такі от малюночки тут вишиті, тобто, що вони не сповзуть, ні нічого. Дуже тепленькі, реально тепленькі, по всій довжині. Вони коштували щось триста гривень. Ну, але я реально вже не мала нічого такого дуже теплого дітям, тому це така прям знахідка-знахідка, прикольні. І ще купила на Аліекспресі нові черевички. Ніби такі прикольні, потім покажу, які вони всерединці. Такі утеплені таким тоненьким флісиком, не флісиком. Ну, вони не є на якусь там супер холодну зиму, але за п'ятсот гривень взагалі бомба. Ось такі капчики зблизька. Вони мають такий утеплювач, він не є дуже грубий. І самі капчики, вони такі, ну, дуже м'які і дуже тоненькі. Оця тканинка, вона така дуже тоненька.
Але вчора я в них походила, їх не почистила навіть нічого, ну, типу, досить непогано. На таку зав'язочку ось це можна ось так от собі загинати і ходити. Але вони досить тепленькі, вони мені сподобалися, в принципі. Тому за п'ятсот гривень, кажу, це дуже гарний варіант. У мене сьогодні генеральне прибирання на підвіконничку. На дворі ось таке от падає вікна, бачите, з другої сторони брудні. Дуже вікна не вимивала, хіба з цієї сторони, з другої сторони не чіпала. Не хочу на той холод собачий виходити. Так, її прибрала вазоночки, помила їх, водичкою листочки помила, пообрізала всяке сухе, всяке зайве. І тепер буде чистий порядок. І прибрала тут на столику у дівчат. Це, до речі, моє з манікюру, треба буде потім заховати. Е, прибрала в них, бо в них тут, ну, дурдом просто творився з тими їхніми малюночками, весь стіл завалений. Е, фломастери, олівчики треба було підстругати вже, фломастери провірити, щось повикидати. Стараюсь так раз в тиждень робити отакий от у них на столі порядок, тому що самі вони просто ось туди на поличку поскидають, поскидають все, і воно там валяється. То сьогодні я вже всі розмальовки, все-все поприбирала. А ще в нашій сім'ї ми дуже полюбляємо робити паштет, таку намазанку. Можна і в кашу додати, і е, також намастити на хліб, це дуже смачно. Е, значить, на низу у мене вісім яєць взбитих. Е, тут в мене є, значить, два кілограма сала і пів кілограма м'яса. І з цього ми будемо робити дуже-дуже неймовірний паштет. Зараз я ще підсмажу трошки на сковорідці морквочку і цибульку. Також це все через м'ясорубку пропущу, як сало з м'яском. І тоді вже покажу, що робимо далі. Отже, додала я ще також вже після м'ясорубки сюди моркву, цибульку і часничок. Все, і тепер буду розкладати по чистих помитих баночках. Гарно втрамбовуємо ось так от баночки. Стараємося так дуже-дуже гарно втрамбувати, бо воно ж потім зменшується. Закручуємо плотно, ставимо в каструльку якусь велику, водичку набираємо ось так, аж щоб накривало баночку. І після закипання варимо три години. Після того ми їх виключаємо, залишаємо до повного охолодження, витягуємо і можемо споживати. І ось який цей паштетик виходить. Зараз я наберу ложечку і вам покажу. Я завжди додаю трошечки більше м'яса, щоб він не був дуже жирний, щоб там не було одне сало. І от коли є більше м'яса, тоді вже набагато краще, бо можна дати і в суп, і в кашу трошечки, і воно буде додавати такий собі, ну, прикольний аромат, смак, буде дуже круто. От бачите, зварила я гречаний супчик, і в мене було лише, ну, може, я не знаю, ну, кілька фрикадельок. Але для такої величезної каструльки, то ну, кілька фрикадельок, то хіба дітям трошки дати, та. І я ще вирішила додати оцього от паштету з м'яском.
І супчик став вже геть зовсім іншим. Бачите, кусочки м'яска ось такі от плавають. Плюс супчик має більшу калорійність, більше жиру ось. І він, типу, вже набагато-набагато кращий і не дуже пісний. А ще хотіла нагадати комусь таку закуску, якщо хто так забув. <laughs> Бо я про неї дуже рідко згадую. Це коли ось такі от великі квадратні вафельки перемащуємо картопелькою, ставимо всерединку сосисочку, закручуємо рулетиком, ріжемо і е, смажимо в яйці. І виходять ось такі от штучки, такі міні-рулетики прикольні. Е, мені сподобалися вони тим, що їх і діти їдять. Колись мені мама в дитинстві робила, тепер я своїм роблю. Але кажу, це буває, може, раз в рік. <laughs> І друге, що можна ще приготувати з вафельок таких, це ось такі от сендвічі з м'яском. Всередину ставите любий фарш, який вам подобається. У мене тут свино-говяжий. Можна з цибулькою, можна без. Я цього разу без цибульки, бо в мене не знайшлося в хаті. Ось, робимо ось такі от сендвічики. Ну, тобто вафельку намазали, наклали другу вафельку, порізали, також в яйце і смажимо. І виходять також отакі от малесенькі коржики. Дуже смачні. Е, можна, продаються такі вже готові вафельні коржі малесенькі, називаються бризолі, так, в принципі, і страва називається. І можна їх, типу, використовувати. Але я мала ці вафельні, тому вже нічого більше не купляла. І щось я зробила забагато, всі п'ять коржів скористала. Але, в принципі, щось кинеться в морозилку, щось чоловік буде брати на роботу, то воно швидко розійдеться.